Вітаю всіх вчителів, всіх учнів. Сьогодні в нас авторська задача. Авторська задача і лаври Самюеля Ллойда, Мартина Гарднера. Це відомі складачі головоломок. Лаври цих людей мені не дають спокою. І я теж намагаюся складати головоломки. Намагаюся робити так, щоб вони були не банальними. Розумію, що це не всім подобається. Ну, я не намагаюся всім подобатися. Хотів скласти головоломку із сірників. Із сірників. Хотів пошукати віртуальні можливості, коли сірники можна перетягувати. Навіть попросив колег про допомогу. Ну, не знайшли ми такого, скажімо, такої можливості не знайшли, щоб можна було віртуально перетягувати сірники. Тому я вирішив, не хочу я з сірниками. У мене в деяких книжках є подібні головоломки з олівцями в підручниках, тому вам пропонується головоломка. Перекласти один олівець так, щоб отримати правильну рівність, саме рівність. Саме рівність. Перекласти один олівець. Ну, я знаю три способи. Три способи. Е, можливо, мої глядачі знайдуть більше. А я спробую в рамках от того, що є, так, віртуально не дуже можливо, але я спробую ці способи показати саме в тих можливостях, в яких я працюю. Отже, все як завжди. Натискаємо, будь ласка, паузу. Намагаємося знайти три розв'язки. Можливо, хтось знайде один, можливо, хтось знайде п'ять чи десять. Ви мені, будь ласка, в коментарях це потім напишіть, скільки розв'язків ви знайшли. Натисніть, будь ласка, паузу. Спробуйте пошукати. Можливо, на це піде, ну, скажімо так, певний час, можливо, навіть кілька годин. Можливо, вам буде цікаво. Натиснемо паузу. Ну, я сподіваюся, що один розв'язок, я так думаю, ну, знайдуть досить багато моїх користувачів, я так думаю. Він полягає в наступному. Ми беремо цей олівець, я його поки що сюди візьму. Я все-таки покажу, що там в мене зіпсувався один, щоб він не псувався, я його поновлю. О. Тобто ми від знака плюс залишаємо знак мінус. Цей олівець я переверну на дев'яносто градусів і поставлю от сюди. І ми отримаємо вісім мінус чотирнадцять дорівнює мінус шість.
Мені здається, що цей розв'язок, ну, мають знайти досить багато моїх користувачів. А от другий і третій, мені здається, знайдуть менше. Ну, мені так здається, можливо, я не правий, можливо, тут ще багато розв'язків є, <laughs> може, їх тут з десяток, а я не бачу. Сам придумав, сам не бачу. Мій другий розв'язок наступний. Ми візьмемо ось цей олівець і перетворимо число вісім у число дев'ять. А це перша половина. Можливо, вам буде цікаво натиснути паузу, і ви здогадаєтесь, куди я цей олівець перенесу. Ну, сподіваюся, ви здогадалися. Я знову поверну його на дев'яносто градусів і поставлю от сюди. І тоді я отримаю приклад дев'ять додати один мінус чотири дорівнює шість. І оскільки ви вже побачили мій другий розв'язок, можливо, вам буде цікаво натиснути паузу і здогадатися, який мій третій розв'язок. Сподіваюся, ви здогадалися. Я оці від цієї шістки прибираю олівець, вона перетворюється в п'ятірку. Повертаю олівець на дев'яносто градусів і ставлю в те саме місце, що і в другому розв'язку. І тоді вісім додати один мінус чотири дорівнює п'ять. Щиро сподіваюся, що вам було цікаво, корисно, що ви, крім мого, моїх трьох розв'язків, можливо, знайдете ще. Пишіть мені це, будь ласка, в коментарях. Ну, математика може бути і такою. Сподіваюся, що, шановні колеги, сподіваюся, що подібні завдання нам допоможуть, ну, робити так, що учням буде цікавіше на наших уроках все ж таки. Я любив такі задачі дуже давати перед Новим роком, давати в кінці навчального року, коли програма виконана і можна вже такими речами погратися. Ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей.